У неділю дванадцятого листопада, попри дощову погоду, в багатьох українських містах вже вдруге відбулися мітинги за демобілізацію військових після вісімнадцяти місяців несення служби. Аби привернути увагу до законопроєкту дев'яносто один сорок два про строки військової служби, у Сумах родичі захисників зібралися біля будівлі обласної військової адміністрації з красномовними плакатами. Ключова вимога – встановити чіткі терміни мобілізації та ротації для воїнів-оборонців, які на фронті вже півтора року й більше. Опитані нами мешканці Сумщини підтримують учасників мирної акції і закликають владу до соціальної справедливості в вирішенні даного питання.
Мені дуже шкода тих хлопців, чесно скажу, і вони вже по повній все зробили, що змогли. З іншого боку, я не знаю, хто стане на їх місце. То я, я навіть не знаю, що, що тут зробити. Ну, це чесно. Я і, і їх розумію, і, і не хочу залишитися без прикриття. У мене чоловік також там, я... Складне питання.
Конечно, поддерживаю. Надо ж отдых же ж людям. То есть, ну там місяць це ж недостаточно. Чоловік, який вертається із фронту, йому ж треба якось же ж привикнути до мирного життя, а так як у нас ем, большинство людей вже привикли, що тут, а якщо у нас тут немає війни, значить у нас її взагалі немає. Тобто е, якось треба робити списки, щоб год на год, там, наприклад, либо полгода на полгода, ну, типа, я б, я б отак би делав би. Бо полтора це багато, а з другої сторони, ну, типа, тут хтось ходить, гуляє, а вони там полтора года це дуже багато. Тобто я повністю підтримую це.
Ну, я вважаю, що так. Ротація повинна бути. Люди повинні хоч трохи відпочити. Я, я підтримую.
Жінки, вони скучили. Вони дуже сумують за своїми чоловіками, тому їм потрібно бути вдома, хоч трішки відпочити від всієї цієї ситуації.
Те, що потрібно наших військових уже вернути з передової з нуля, звісно, це потрібно робити. Ну, я взагалі за те, щоб уже швидше закінчувати війну. Було б добре, коли були кордони дев'яносто першого року. Це був б ідеальний варіант для України. Але ж ми розуміємо, що це залежить від нашої влади, але і також від кожної людини, те, що вона думає в своїх думках взагалі про ситуацію. А щоб це змінити, в першу чергу людина повинна займатися собою і духовно розвиватися. Так що потрібно наших хлопців вертати уже з того нуля, щоб вони відпочили.
Конечно, а що, людей міняти треба.
Але ж, ну, до цього ж мають вони до цього ж обучить, щоб на когось міняти. А так, якщо міняти на м'ясо, так а що воно буде з цього?
Е, Я розумію, їм дуже важко, і тому я не маю права їх судити, засуджувати, бо ми не на їх місці, а насправді їм там дуже тяжко, і як рішає влада, то їм видніше. І, мабуть, якщо вони якийсь протест роблять, то це вже їхня власна думка, і тут заперечувати я не можу, не маю права.
Звичайно, підтримую, тому що нашим військовим треба відпочити, зустрітися з сім'ями і побачитися, відпочити від усього цього страшного, що з ними там коїться.
Вважаю, що це голос народу, е, оскільки у нас в країні демократія, ми маємо на це право, і е, рідні, які по вісімнадцять місяців не бачать своїх близьких, м, вони мають на це повне право.
Чи почує центральна влада вимоги активістів щодо демобілізації військових, покаже час. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розвитком подій.